Мотиваційний рух Don't Give Up презентує Містер Біст. Звернення до усіх українських блогерів. Якби ви мені сказали, коли мені було 13, що я роздам $1 000 000 в одному відео, я б навіть не знав, скільки це грошей. Я б сказав, це більше ніж 100 баксів. Тобто $50 для мене було тоді багато. Я просто з маленького невеличкого містечка в Північній Кароліні, виріс з братом, моя мама виростила нас, нічого особливого. І як би дивно не звучало, коли я був молодшим, мені дуже не подобалося бути поруч з людьми, і у мене дуже нав'язливий характер. Коли мені щось подобається, це просто поглинає моє життя. Моїм першим прикладом цього, ймовірно, був бейсбол. Я не хотів займатися нічим іншим. Мій перший вихід на бейсбольне поле малої ліги був найбільш незграбним у моєму житті. Я не знав, як спілкуватися, я був дуже сором'язливим. У мене є спогади про одне відео, яке я дивився тоді, де один з моїх улюблених творців Вудіс Геймертек кинув роботу заради Ютубу. І я навіть тоді не знав, що на Ютубі можна заробляти гроші. Я пам'ятаю, мені було 12, тоді у мене в голові усе перевернулося. Я подумав, зачекай хвилинку, ти можеш заробляти гроші, роблячи звичайні відео? Це одне з моїх перших спогадів про те, як я почав дивитися Ютуб. Тому що з того моменту я став одержимим і зрозумів, що хочу цим займатися, але не все так просто. Коли мені було 15 років, мені поставили діагноз хвороба Крона. Тоді я схуд зі 180 фунтів до 139. Я був схожий на маленьку тендітну гілочку. Я навіть не хотів ходити до школи і просто ненавидів своє життя. Тоді я просто зайшов на YouTube і, незважаючи на все, почав створювати відео. У мене, по суті, нічого не було. Нічого. Я нічого не знав. В мене не було грошей, і я просто хапався за все підряд. Кілька років я нічого не заробляв на YouTube. Щоб отримати рекламу на своїх відео, потрібно було бути дуже відомим. Багато з моїх ранніх відео були відстійними, тому що я тоді був просто нецікавим, я був дурником. Але я знав, якщо я просто буду робити це досить довго, то в кінці кінців усе вийде. Я не знаю, чому у мене був такий спосіб мислення в такому юному віці. Я просто люблю це і мене важко зупинити. Я думав, якщо я зможу заробити достатньо грошей до закінчення школи, я буду робити те, що мені захочеться. Ось тут я подвоїв час на YouTube. Я все ще заробляв лише кілька баксів на день. Я продовжував і перестав ходити на заняття. Я не сказав мамі, що знімаю відео, і мене ніхто не турбував. Після цього все пішло на лад. Мої глядачі почали зростати. Я прокидався, працював над відео, потім лягав спати. Ось де я перейшов на гіпердрайв. Це, безперечно, те місце, де я став дійсно дивним. Я збирався дорахувати до 100 тисяч. Чесно кажучи, ніхто на YouTube ніколи не робив нічого настільки дурного. Просто рахував 40 годин.
Це привернуло тонну уваги. Це одне з моїх перших справжніх вірусних відео. Я подумав, значить, якщо я буду робити цікаві речі, люди будуть дивитися. Гаразд, і так ось де стає цікаво. Моя перша в житті справжня угода з брендом. Загалом цей агент-менеджер, який представився Квіт, подзвонив мені і сказав: "Ей, ми тобі даємо 5 тисяч доларів за відео". Це було божевіллям, що я просто знімаю відео і отримую 5 штук? Я пам'ятаю це чітко і відповів йому: "Я хочу 10 тисяч доларів", а він такий: "5 тисяч". Я кажу: "Ні, я хочу 10 тисяч доларів, щоб вийти з дому і віддати їх бездомному". А він такий: "Що, справді?" І тут понеслось. Виходжу я із цією сумою і говорю: "Ей, привіт, я ютубер, ти бачиш камеру? Якщо хочеш, то візьми. Це близько 10 тисяч доларів, я не жартую". Відео вийшло чудовим. Очевидно, цей хлопець був щасливим, і я теж був щасливим. І в мене виникла ідея: якщо я братиму гроші, які мені платять бренди, і допомагатиму людям, то це було б дуже круто. Мені здавалося, що я розгадав код. У деяких з моїх відео я буквально роздавав понад 1 мільйон доларів. Я знаю тільки одне: я хочу допомагати людям. Мені подобається допомагати людям, тому що це робить мене щасливим. Тільки це змушує відчувати мене щасливим. Дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступних мотиваційних роликів. Почуємось!